Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Давно не появлявся на каналі. Трошки був за кордоном. Ось. Як бачите на екрані у нас поповнення. Я і вам і казав, що я вам повідомлю, коли будуть поросята. Хто би хотів, поросята будуть на продаж. Буде шість штучок на продаж, двоє собі лишаємо. Або п'ять на продаж. Тут насипав льосі. Вони тут виходять, теж насипав от малим, аби вони собі їли. Накосив їм вівса. О. Тихо, тихо. Тихо. Нікого я не чіпаю. Льоха агресивна, поки вони ще маленькі. Вон маленькі вже пробують їсти. Щось вже цямкають, дивіться, хоче вкусити за ногу. Ось, дав їм трошки вівса, і вони собі цямкають. Ось такі поросятка. Є їх вісім штучок. Ось. Кнур поїхав на кавалерку, кнура нема. Ось. Кого би цікавило, могли б і конура продати. Ось. Ось такі наші поросятка. Ще маленькі, їм щось, напевно, півтора тижня. Хто би хотів, можете дзвонити за номером телефону нуль дев'яносто вісім вісімдесят один двадцять шість сто вісімдесят. Кого би таке цікавило, знаходяться поросята Львівська область, Дрогобицький район. Ціна поросята дві з половиною тисячі. Хто би, я, хто би хотів, можете дзвонити. Одну льоху ми зарізали, вона не була кітна. Була з кнуром три місяці і чомусь ні. А ця була набагато менше, і от. І поросята всі одинакові. Нема більшого, ні меншого. Ось такі. Дора! Ось такі поросятка. Це є венгерсько-пухова мангалиця.
Хто не знає, їдять все, їсть, от, як бачите, зерно мелене, кукурудза, пшениця, ячмінь. От трава, лупина, бульба, все, що забажаєте. Можна і варити, хто хоче, хтось варити, але то більшість на сирому. Ось такі от поросята. О, вийшло. Є і кнурики, є і льошки. О, дивіться. Ось такі наші гарні поросятка. Так, щоб хто хотів, номер лишу ще в описі. Будем дзвоніть, питайте в будь-який час. Ось. Ось такі поросятка. Ось такі у нас справи. Вже покажу курчатка, каченят. Але сьогодні про свиней відео. Свині файно, все. Як самі бачите, дивіться, вже їдять травичку помаленьку і починають їсти. Льоха. Льоха чіпає, кусати хоче. Ось. Не знаю, скільки тут є кнуриків, скільки льошок. То я не знаю. О, напевно, кропива попекла або будак вколов. Дивіться, що робить. Дивіться, як тре. Ось. Ось такі поросятка. Ціна, повторяю, дві з половиною тисячі, би не дзвонили, не питали там. Кну, кнура нема на зараз, який він за, на, на теперішній час файний, великий. Але ось такі от справи. Так що, кого, кого би таке цікавило, дзвоніть, питайте. Номер буде в описі. Повторяю, їдять все. За три тижні мож, можна приїжджати і забирати. Ось, дивіться як. Так що, кого би таке цікавило, дзвоніть, питайте, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Всім до нових зустрічей, всім па-па.